Укрпошта не має межі – це місток від душі до душі. З цим віршованим слоганом, а ще зі свіжими ідеями, державний поштовий оператор починає новий етап у своїй біографії. Там розпочали доставку листів в електронному вигляді. Компанія роздруковує їх та відправляє за вказаною адресою.
Ця послуга себе якби починає набирати обертів, починає зарекомендовувати себе. Люди більше заінтересовані, щоб ця послуга швидше дійшла і щоб вони передали і зараз її отримали. Не кожен має біля себе комп'ютер.
Власна марка, хоча й не найновіша, однак вельми цікава пропозиція. На звичайній марці, розповідає Євгенія Симак, можна розмістити який завгодно малюнок чи фото. Креативні пропозиції з'явилися також у кур'єрській доставці. Якщо немає змоги чи часу привітати когось зі святом, це зробить за вас поштовий працівник і передасть не лише слова вітання, але й букет чи подарунок.
А чому би не визвати нашого кур'єра? Ви хочете привітати кохану дружину чи коханого чоловіка, визвати кур'єра, і він вручить ваше вітання йому на місці, і вам не треба буде йти. Або хочете залишитися невідомим. Нехай, мов, догадається, хто це зробив.
Нововведень в роботі Укрпошти чимало. Вона вже продає пасажирські квитки і відкрила низку пересувних відділень для сіл. А незабаром на поштових відділеннях відкриється ще й мережа аптечних закладів. У Кабінеті міністрів вирішили, що це покращить забезпечення лікарськими засобами та виробами медичного призначення.